Включав, то таке діло.
Да, ну тоді не це саме.
А я вже відкрила. О.
Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Е, маємо ще один вечір і Леся Петрівна вже розпочинає розпаковку.
Доброго вечора.
Время в нас піджимає. Е, щас через, уже через годинки півтори у нас буде стрім.
Як завжди.
Готуємося, ще ноги не мили, в Лесі Петрівни ще роботи цілий вагон, але треба розпакувати посилки, бо там, де є якісь картини, ми їх також хочемо вже долучити, якщо вони в рамках, на е, стрім. Так що це прийшли, прийшла посилка від Юри Фермагро. Тут у нас шеврончики від сімдесят першої бригади. Ну, більш за все, що шеврони залишу вдома для колекції. А отакий стяг хлопці попросили, можливо, хтось хоче його придбати, це з їхніми підписами. От, правильно я там взяв?
Да.
Да. Вже це в нас вже, мабуть, п'ятий стяг окремої штурмової бригади, який ми продаємо на аукціонах і підтримуємо наших захисників. Так як у хлопців там є, ну не є, а їм потрібна, ми їм машину, бойову їхню машину поремонтували з Юрою недавно. От. Тобто я там збори не відкривав, але відстягнув від зборів, яких ми збирали, і для сімдесят першої окремої шеврони я залишу собі в машину.
І три шеврона.
От. І е, хлопці хочуть щось таке, щоб можна було, коли вони виходять із нуля, щоб можна було поїхати на нову пошту, по продукти, помитися. Надо якась машина така е, попростіше. І Юра зараз займається цим питанням. І хлопці прислали стяг для того, щоб ми його могли продати і долучитися до збору. Так що, друзі, е, хто матиме таку можливість, сьогодні в прямому ефірі буде стрім. Я також можете писати в коментарях, там буде вайбер мій, можете написати свою пропозицію по тому стягу. Ну і тут Олеся Петрівна розпакувала посилку, це більш за все медична якась допомога.
Ж- е, Жалобайло Павло із Чернівців прислав нам.
Жалобайло Павло, це Ніна Ківі присла, попередавала, да, Ніна Ківі і її команда.
А, да?
На жаль, я Лесі Петрівні я скидав, там спіл, спільнота українців, Калабрія щось не, не запам'ятав.
Там памперси, здається. Щас, щас скажу.
Так що це у нас памперси йдуть, е, бумажку ми заберемо, а ці всі речі ми віддаємо Мар'яні Васильівні. Так що тетя Ніна Ківі, от,
Е, так, це спільнота, яка прислала нам таку допомогу з міста Реджо, Калабрія, Італія.
місто Реджо, Калабрія, українська спільнота.
Українська спільнота. Тобто українські жінки, там чоловіки, мабуть.
І, да, тобто тітка Ніна моя ютубовська, Ніна Ківі, син в якої боронить нашу неньку Україну, і вона не тільки своєму сину допомагає, а й багатьом-багатьом іншим нашим хлопчикам і дівчатам. А також почула, що ми будемо їхати до Олексія Саєнко, і вона також тут є якась передача. І за чого ми зараз проводимо розпаковку, тому що ми не знаємо. Так, тут у нас, ну це точно, тут вже все, тут вже Леся Петрівна буде розбиратися. Апельсини, мандарини. От.
Тут я не знаю, що бінти, мабуть. Це все меди...
Так, це шприци.
це медицина.
Ось сюди, давай їх сюди.
Це медицина.
Я їх Мар'яні віддам.
О, і це серветки. Я думаю, що вона і серветки в цю коробку, цю коробку ми освободимо.
Я все сюди. Це навіть не серветки, це якісь спонжики.
Це не сер... бавовна намальована. Спонжики, так. Да.
Ну, не, не важно.
Влізе тут? О.
Я думаю.
Все, освободили посилочку. Ну, а мандарини, апельсини будемо їхати до Саєнка. Може, е, якщо не забуду, то передам. Та ні, все зробимо, все буде добре.
Це все, да?
Тут ще так запаковано, чи зав'язано.
Давай я цю, а ти ту.
Давай, бо, бо я ще розберу. Все по бистрячку, тому що
Тут ніяк воно не вийде розрізати, її треба розрізати.
вже не вийде, да? Якщо тетя Ніна, сумка піде.
Вибачте.
Да. Я так теж вмію, як Леся Петрівна. Ну, на жаль, часу зараз дуже мало. Колумбія. Ну, проще Італія. Я кажу, тетя Ніна, що там, як там, де там, яка коробка, кому, куди, що? Вона каже, я не знаю. Там дівчата докладали, я клала і що там, як там, я не знаю.
Так, тут, а, здається, тут самі е, ці, як вони, господи, е, пільонки.
Е, памперси. Ну а тут а це просто.
Все пільонки.
А тут треба перебирати. Це їхні, типу такі як паски.
Пільонки теж
Це все теж медицина. Сюди клас. А це в нас треба якось є відро. Давай коробку, наверное, назад. Бо ми, наверное, ті всі мандарини зараз туди скидаємо. Диви, які, дивіться, які із листочками. Дівчата наші, дівчата наші як смакували, як Ніна присилає, я кажу, ну не такі, як у нас продають.
Листочки дай.
Так що
Ще ця ручка дам.
апельсинки, тетя Ніна, дякуємо вам. Так. Конфети. Все оперативненько, так що ззаді у мене за спиною стоять вже три продуктові лоти у кошиках, от, які будуть сьогодні приймати участь в лотерейці.
Давай їх теж сюди. Боже, скільки їх, щоб вони подивилися.
Нічого з ними не буде, я думаю. Тут ще ось одну знайшов.
На, ось тобі на конфети.
Це я не знаю, що це таке воно. Таке важке воно. Це теж в нас іде сюди.
М, Серветки сюди.
Серветочки.
Серветки.
Це і це консерви.
Консерви. Давай їх сюди. Блін, давай. Поки їх оставляю тут, а потім іншу коробку, де
Так.
консерви і шоколадки.
Зараз з Петровною зробимо тут шухер. А ну десь Петровна цього кульочка мені дай.
На, ось сюди можеш уже.
Воно маленьке.
Ага.
Ось оце.
Да, шухер то ми зробимо, і потім всі розійдуться.
Я побіжу митися і готуватися до стріму, Леся Петрівна буде туди розгрібатися.
Да, Леся Петрівна буде розгрібати далі.
Так що конхвети. Це мої любимі смоктульки. Всі тітки мені присилають і мамки. Так, а це в нас шприці. Ми, мабуть, це залишимо тут, зараз листки пособираємо.
Що? Отуди воно до.
Бо вже туди не влізе.
Так, оце що у нас іде.
Це оставляй туди.
Це що це таке?
Не знаю, якесь печиво.
Кофе яке? Ні.
А, да, це кофе, заварне кава.
Ну а тут уже йдуть воно теж такі штуки, тут все Мар'яні Васильівні ми передамо. Шприци, серветочки, да, туди.
О, давай тоді доложимо.
О, тут ми якраз дві коробочки зробимо.
Давай оці сюди.
Так, є таке діло. Апельсини, мандарини сюди. Капець. Ну тут тільки ще пару лимонів, а це теж мандарин. А, то о, лимончики і мандаринчики.
Е, тепер ці всі коробки треба буде туди перенести.
Да, тоді в офіс перенесемо. Ти тільки сьогодні поубирала і вже обратно буде.
Да, я так і казала, що.
Як?
Так.
Так. Конфети пособирав. Я сразу стараюся якусь на купу.
Сюди до конфет.
Все, конфети. Так, що у нас далі?
Сюди.
Далі даже не знаю, ще одна посилочка. Тож ми як галопом по Європам з Лесією Петрівною. Тому що час реально піджимає. Поки тут... Сьогодні день пройшов дуже-дуже швидко. Дуже-дуже швидко і будемо надіятися, що хоч вечір у нас буде більш-менш
Господи, чуть прапор не вкинула.
тише. Так, це у нас посилка прийшла, якби ще Шелудько мог прочитати. Е...
Сопільняк Наталя Петрівна з Кривого Рогу.
Сопільняк Наталя Петрівна з Кривого Рогу, вона мені написала і каже: Шелудько, я хочу долучитися до зборів хлопців, але так як в мене дуже маленька пенсія, я не можу, але в мене є деякі речі, які б я хотіла вам вислати. Якщо ви,
О, коробка сюди.
якщо ви хочете, то я вам це все діло зроблю. Дивіться, тобто, що тут у нас є? Ну, тут є такі вишиті іконки. Одна ось ікона є. І рушничок ось є. Ну, рушничок і отакі ікони. Просто мені ще треба подивитися інструкцію. Кажись, оці дві ікони, вони не, їх не можна розділяти. Якщо я пам'ятаю, як писала мені пані, то ці дві ікони, їх не можна розділяти і вони свячені в якійсь церкві. Так що ми вам дякуємо за вашу небайдужість. А ці іконки, які ви вишили, і вони на полотні, отака красота. От, ми їх відвеземо до Павла, він нам зробить, він нам зробить рамочки. Так що це вже будуть у нас трошечки пізніше, ці будуть іконки виставлені або в лотереях, або, можливо, хтось хоче їх придбати. Ну і рушничок ми також десь його залучимо. От. Так що
Це знаєш?
мені написала тоді підписчиця, щоб ти його простірнула перед тим, перед лотом, бо в нього було замотане. Ну, і Леся Петрівна потім це все діло зробить. Так що коробочку забираємо. Так. Є таке діло. Я сюди кладу.
Є таке діло. Так що ці дві ікони у нас і ця маленька будуть сьогодні вже будуть присутні. От, а ці ми потім вишиємо, після зробимо рамочки і заділаємо. Так що ж, якщо забалакаюся, сильно мене не критикуйте, тому що реально часу дуже мало і треба провести роботу. Так, а це у нас також при, прислали мені цю посилку, але я не бачу, від кого вона. Ну, я думаю, напишу, тому що в голові вже такий реально келібардос. Чи це хтось передав, чи це хтось привіз. Я вже просто... Ні, це я забирав на новій пошті. Є така картина. Це також якась із підписниць мені прислала. Дивіться, яка красота, яка діваха. Ми її також розіграємо або виставимо як лот. Так що від кого не пам'ятаю, там була, мабуть, ще якась. Е... Нема адреси.
Ого, яка картина.
А ти не пам'ятаєш, де адреса якась була?
На чому?
На цій картині. Я тепер не пам'ятаю.
А на палітурки.
Да нема.
Ну, вона ж була так відправлена.
Да, я і так забрав, нема. Диви.
Странно.
Я думаю, напишуть нам у стрімі або на вайб.
Боже, яка краса.
Да? Клас. Ну, та тобі така штука треба банки запечатати. Так, і ще.
Да, тільки я була впевнена, що тут було прикріплено.
Ну вибачайте, ну реально трошки все шиворот на виворот. Також ще одна в мене є посилка.
О.
Тут написано, ну від кого? Бачите, як ми оперативненько у нас розпаковочка. Ми дякуємо всім небайдужим людям за підтримку і довіру. Ну вибачайте, що трошки тупимо. Так, а Леся Петрівна побігла. Валентина Іванівна прочитав. Чи Лисенко Валентина Іванівна. Це більш за все, що також медична допомога для наших хлопців. Мар'яна Васильівна, хто пам'ятає, так тут запаковано, так цікаво, що я не знаю, куди розпочинати. От, збираємо ми і надалі і медичну допомогу. Питання по турнікетів частково у нас закрите, частково там люди збирали також в інших регіонах. І так. Хм, цікаво. Коробка. Так. Воно може збоку і виглядає, що я як Валерчик, ну вибачайте. Але розберемося, так? Так. У нас коробка в коробці, мабуть, просто. Да. Коробка в коробці. Є таке діло.
Ні, це у нас, це у нас також картини. Це може я щось вже напутав трохи, друзі. Леся Петрівна пішла, я тепер не можу прочитати адресу. Хто це прислав? Це місто Полтава. Чи Лисенко Валентина Іванівна. Валентина Іванівна, дякуємо вам за підтримку. Тут, я дивлюся, ви прислали також є серветки. Так. Запакували, звісно, капець. Шприци все дивлюся в кульочку, так. Шприци. Так. Це знову шприци. Це, я так розумію, рукавички. Це також мають бути рукавички. А ні, це не рукавички. Ні, рукавички. Це бахилки. Ну, тобто я, друзі, не дуже розуміюся в цьому, що це таке. Намальована там рука, а тут намальована нога. Так що що це за штуки, я не знаю, думаю, Мар'яна Васильівна розбереться і ті люди, які... І, і тут знову які штучки, я думаю, що це по медицині Мар'яна Васильівна розбереться. Ну, а це бінти. Бінти, так що це треба було б доложити до тої коробочки, що Леся Петрівна винесла. Ну, а тут, я так розумію, у нас картини. Запаковано все чудненько, пінопластиком, по-хазяйськи, а Шелудько так не по-хазяйськи розпаковує. Ну, спішу, спішу, ще ж хочеться провести прямий ефір, щоб по максимуму підтримати збір наших військовослужбовців. А ну ще раз прочитай, бо я фамілію не можу прочитати. Десь там була така бумажка. Чи це воно тут? Ні. Я йде дуже брязко. Наверно, тут коробки всередині десь там пінопластик. Так що дивіться, друзі, пані Валентина Іванівна з Полтави прислала ще таку картину, ікону. Крутяк. Я просто тепер не можу зобразити купу.
То, а що тут? Полтава.
Фамилію не можу прочитати.
Лисенко.
Лисенко, о, то я ще й правильно прочитав.
Да.
Диви, як запакували все. І тут ось трошки медицини. Її треба буде доложити туди. Дивіться, ще яка картина, вже в рамках, з усім, яка красота. Це от люди, тут написано місто Полтава, Лисенко В, а тут В В написано. Лисенко В В, а там Валентина Іванівна наче.
І тут написано Лисенко В В.
Іванівна. Ну, це, може, нова пошта помилилася.
Полтава. О, а може це просто хтось з них там. Дивіться, яка красота. Скільки, да, люди от прагнуть, люди хочуть перемоги, люди хочуть підтримати. Не кожна людина має фінансово підтримати, а нам говорять, да скільки ти вже будеш просити? Я буду просити стільки, скільки маю можливість. А що там вже завтра буде, то вже буде завтра. Але ми віримо і надіємося, що все буде добре. Так що, друзі, розпаковочку провели. Дивіться, які в нас будуть сьогодні ще продуктові лоти. Це просто красота, це просто бомба-ракета, хоч не можна таке казати. Але реально тут від Лесі Петрівни буде підчеревина, кров'яночка, ушко в цьому лоті, ковбаска від підписчика Павла сировялина, так? Тут буде таранчук і буде оселедчик. Фактично всі лоти однакові, такі в нас кошики є, дякуючи Мар'яні Васильівні. Тобто фактично кошики, звісно, залишаються, але от три буде продуктові лоти, виставимо деякі картини, можливо, на аукціон, і деякі картини, якусь картину зробимо як лот. А також будуть деякі там ще моменти, деякі інструменти. І я думаю, що буде цікаво, ну, під, в першу чергу підтримати наших захисників, но е, от інтерес у людей все одно є, і люди, коли ти виставляєш якусь лотерейку, люди донатять, і якщо виграють, їм дуже приємно. Так що, друзі, е, працюємо далі. Придбали ми п'ять ребів. Сьогодні один прийшлося екстрено відправити хлопцям в тридцяту бригаду. Е, вони навіть говорять, що типа, нам ми гроші віддамо. Е, зам-, вишліть нам, будь ласка, бо ми не маємо можливості його купити, тому що ми знаємо, що там очередь. Я кажу, зніміть потім відеозвернення, і там треба ще буде на одну бойову машину. Ми купимо його безпосередньо. Ну, на жаль, на сьогоднішній день ми і так уже смиканули на п'ять ребів і ще замовлено три. І, і у нас ще шлейф вісім машин. Але я думаю, сьогодні ми дозбираємо для Олексія Саєнко і розпочнемо збір, е, більш за все для сорок третьої бригади. Хлопці вже зробили відеозвернення, і там є відеозвернення. Я думаю, що ми сьогодні хорошо, добре попрацюємо, закриємо питання по Олексію Саєнку. Там у нас ще стоїть РЕБ. РЕБ для хлопців із чотириста шістдесят четвертого батальйону першої роти, які знаходяться на Донецькому напрямку. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео. Зараз готуюся до прямого ефіру. Всім хочу подякувати за те, що ви в мене є. Е, дякую всім небайдужим, хто долучився. Мені приємно, коли зовсім люди, які мене не, не знають, і оця довіра, вона мене просто підтримує і хочеться працювати далі, тому що я рахую, що ми все-таки з вами, ну, робимо дуже важливу і дуже спільну справу. Так що Разом до перемоги, тому що за нас ніхто не буде виборювати нашу свободу. І ми дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, які стоять і тримають ворога, щоб він не пішов далі. А ті люди, які е, рахують, що їм немає різниці під ким жити, то я їм хочу сказати, вони не будуть вас питати. Це не люди, які приходять і просто знищують український народ. Так що на цьому, друзі, все. Е, до вечора. Приєднуйтеся, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми будемо далі рухатися. Шелудько піде миться, да, а Олеся Петрівна буде срачі розгрібати.
Все. А Леся буде срачі розгрібати.